Їде красунчик. Аксіон вісімсот тридцять. До синої цяцьки ще приїхала зелена цяцька. І то все ми будемо акуратно пробувати. Нарешті на демо навчилися привозити топові машини в топових комплектаціях. Гідроциліндри замість центрального гвинта, підресорений передній міст, передна навіска. Ляльон! Цікава буде машина. Ох і цікава машина. Ну що я вам скажу, пливе він просто як самольот. Всередині в тракторі, е, коли я все розхвалював роботу Фенда по плавності їзди, по, по підресорному мосту, по кабіні, нічим не уступає Фенду, от ні разу. Я в шоці, я чесно. Тож, народ, не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментувати. Завтра буде двіж. Всім привіт, народ, слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. Ну і потихеньку будемо відкривати карти. Для чого приїхала до нас та синя цяцька і що ми збираємося робити нею в полі. А я радий вам представити Axion вісімсот тридцять, нова генерація. Е, як на мене, дуже шикарний трактор. То, що я читав, то, що я дивився про нього, просто бомба і ракета. Це нова генерація таких тракторів. Тут вже відмовилися від е, джондіровського двигуна. Це вже тут стоїть еф пі ті, тут вже стоїть варіокоробка. Ну і тут вже дуже багато різних чудових примочок, про які ми зараз з вами поговоримо. Зробимо такий короткий огляд з перших, скажімо так, думок, які з перших вражень, які склалися в мене про цей трактор. Ну, я вам скажу, я сильно вражений. Хлопці попрацювали. Ні, між тим, що я очікував, і тим, що приїхало, величезна різниця. Давайте по порядку розбиратися, що це за трактор і з чим його їдять.
Ну що я вам скажу, пливе він просто як самольот. Всередині в тракторі, е, коли я все розхвалював роботу Фенда, по плавності їзди, по, по підресорному мосту, по кабіні, нічим не уступає Фенду, от ні разу. Я в шоці, я, чесно кажучи, думав, що Фенд там, ну як не на голову, то на пів голови по комфорту крутіший за класа. Ну що я вам хочу сказати, оцей новий клас, ну ні разу не уступає комфорту Фенду. Принаймні це поки що такі мої перші враження, це перші метри, які я ним їду. Подивіться, їдемо по ґрунтовці, не по ґрунтовці, ну таких нерівній дорозі кам'яні, тридцять кілометрів на годину. Абсолютно адекватно. Скажімо так, моделюю ту саму історію, коли ми їздили тут Фендом. Дуже круто. А, самі розумієте, підресорена кабіна, ну і плюс сідуха Грамер, то топ з топів. Просто бомба. Ну, поки що вражень, враження тільки приємні. Ну, але будемо тестувати далі. Так, ну що, прокатався я трішечки. Ще раз скажу, просто самольот. По комфорті, по плану їзди. Ляльон. Е, ніколи не думав, що так я, що я така думка по моє поміняється на рахунок Фенда. Чесно думав, що Фенд то самий такий комфортніший трактор. Нічим не уступає. Не буду казати, що кращий, але не уступає ні грама. От то мені теж дуже подобається та справа. Так, далі. Зразу по нових таких е, думках. Що мені подобається, що мені не подобається. Поки що, що мені не подобається, не знайшов нічого. Кабіна абсолютно адекватна. Та сама кабіна, що в нас на дев'ятсот сороковому Аксіоні. Джойстик той самий. Тут чуть-чуть видозмінене, але нічого страшного. Монітор вже сенсорний. Тут мені треба розбиратися. Я тут ще толком нічого не знаю, але я розберуся. Зверху допоміжний монітор, який в більшості, я так розумію, відповідає за навігацію. Дуже комфортна штука, що є магнітола зразу з блютусом. Не буде відволікати водія під час роботи. Кліма — це взагалі вище всіх похвал. Тема. Електрорегулювання дзеркал. Ми можемо, от бачите, регулювати дзеркала з кабіни, що дуже зручно. Що ще вам таке цікаве показати? Ну, саме основне, що в тій кабіні є, от реально, з тих всіх примочок, що я щойно назвав, сама крута штука — це сідуха Грамер.
Підігрів, вентиляція. Ось включаються. Два види підігріву. Вентиляція тут дуже серйозна тема. Тут регулюється сідушка вся на електриці. Пневмо. Можна розкрутитися з цією сідушкою, не знаю, градусів, певно, на п'ятнадцять. Що дозволяє. Ну, а підлокітник в тій сідушці — це просто для мене відкриття. Зараз я вам покажу. Не підлокітник, а підголовник. Дивіться. Коли треба нам щось подивитися, тут сідуха вища, як звичайна сідуха в тракторі. Але як нам треба щось подивитися ззаді, легенько локтем чик, і у нас вже є предостатньо місця для огляду. І потім розвернувся назад, і ти собі чітко ці, цілою спиною лягаєш а, на спинку сидіння. То просто бомбезна штука. Ну, пневмо, ніким не, нічим не здивуєш пнев, пневмосідухою, але це все одно зручно. Додатковий ящик, якого у мене нема. Класна штука. Е, холодильник на дві півтора літрові бутилки. Ну і тут ще якісь бутерброди можна поставити. Вмісткий холодильник, стандартний, такий, який може бути. Поличка теж стандартна, тут, як розумію, телематика захована. Е, то, в принципі, такий рум-тур. Е, розберуся по менюшці, щось розкажу. Розберуся по навігації, щось розкажу. Ну, але то вже мусять хлопці мені щось розказати, показати, щоб я зміг вам показати окремо. Е, йдемо ще зробимо такий загальний огляд з надвору і, в принципі, такий легкий огляд трактора CLAAS AXION вісімсот тридцять нового зразка буде такий, скажімо так, підготовкою до наступних кількох відео, які чекають вас на каналі. Ну і давайте ще по екстер'єру розкажу, що мені в ньому дуже сильно подобається, що я замітив своїм оком. Ну а вже решту будуть розказувати, може, якісь спеціалісти. Перше, що кидається в око, цей трактор повністю на лед освітлені. Я ще не бачив тракторів клас повністю на лед. Вони йшли тільки раніше на Європу, до нас приходили з галогеном. Трактор зразу, то, що я бачу, це повний фул, що може бути, все, що я бачив. Дивіться, по задній навісці. Навіска як в Axion дев'ятсотої серії. Раптом циліндри, напевно, трошечки менші. Центральний гвинт гідравлічний. Це просто дуже зручна штукенція. Підресореною кабіною в тракторах клас нікого не здивуєш. Це вже трактор з додаванням мочевини. Не знаю, плюс це чи мінус, ну але маємо то, що маємо. Е, такі от дрібнички от в плані Виходу під пневматичний пістолет для продувки в дуже доступному місці. А, чи, наприклад, от такої драбинки, яка від, відкидається і можна зручно десь залізти. Ну, краса, ні? Освітлення по кругу, освітлення тут, вверху прожектора. Покатаємося, я ввечері його заведу, покажу, як зроблене освітлення. Передна навіска, скидний баласт, передній проактив міст підресорений, вже без масльоночок, так як було раніше. Я так розумію, що він не потребує щоденного догляду. Може, маятникова вісь та й по всьому. Ну, от такі перші враження про цей трактор. Я поки що довольний як слонь. Ну, провізся я ним кілька метрів. Ну, він так плавно йде, я не можу вам повісти. Та кабіна, цей підресорений міст і додається все сідуха від Грамер. Просто топчик. Просто топчик, народ. Так що, отакий у нас попередній огляд оцього дракончика. До речі, на секундочку, якщо його порівнювати з Аксіоном, ем, важкувато, тому що це не такий сегмент а по кінських силах, то якщо його порівнювати з Аресом, цей трактор на чотири тони важчий. Спеціально завіз його на вагу дванадцять триста з повним баком. Це просто величезна вага. Плюс до того сімсот десята задня резина на сорок другому радіусі і спереду шістсота резина ві еф. Так що я в полі трошки підспущу йому резинку і він буде тягнути як миленький. Так що, народ, що я вам хочу сказати? Ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь на канал. Попереду в нас гарячі відосики в полю. Так, швиденько заведемо трактора. Ну, звучок в нього. То не джундіровський двигун, звук тут круто. Тишина. Гарно вурчить. Спеціально відкриті двері залишив. Ну, звук дійсно рівно, класно звучить. До речі, ще по грамеровській сідушці є бокове гасіння коливань, що допомагає при якихось таких нерівностях. Ти себе дуже зручно почуваєш в даному тракторі, так що, так що якось так. Коротше, їдемо, там Бодя мені вже вивозить кристала. Зараз ми його підчіпимо гарно і будемо робити такий огляд спільний.
Кристала з трактором. Цікаво буде глянути. Кристал вже стоїть. Беремося до роботи. Так, чіпаємо. Бодя вивіз нам кристала сюди. Нам треба просто зробити перестановку на тоці. І забираємо каточки, поставимо ось там о, за дев'ятсот п'ятдесятим. А завтра приїдуть хлопці та йдуть підчіпляти. Та й тут і на ніч я, напевно, поставлю вісімсот тридцятого аксіона, щоб він собі стояв на базі, а не на дорозі. Тут буде спокійніше і надійніше. Ну, а завтра зранку хлопці приїдуть, зроблять установочку катків на культиватор і будемо розпочинати роботу в полі. Так, підчепив я наше знаряддя. Доволі просто то робиться. Що хотів сказати, гідравлічний центральний гвинт чи центральна тяга, то є максимально зручна штука. З надвору ми можемо кнопками регулювати як висоту навіски, так і вильот цього гвинта. Тобто одна людина без проблем, без ніяких напрягів підчіпає любе знаряддя і собі спокійно може їхати. Ну то просто, просто караул. Що ще хотів сказати? Цікаву систему побачив. Якщо трактора не чіпати, він собі скидає оберти до шістсот п'ятдесят оборотів на хвилину. Як ну тільки ми запустимо якусь гідравліку чи ще щось, чи якийсь рычаг порухаємо, і зразу обороти виростають до, до вісімсот. Так, пробуємо виїжджати, щоб нічого не зачепити. О, все нормально. Ну, враховуючи суто вагу даного агрегата і вагу трактора, то нема про що говорити. То для нього пір'їнка, дванадцять тонн трактор, а кристал, я думаю, в зборі з катками буде важити не більше двох. Но ми його запустимо на дуже цікаве поле. Так що там буде цікаво не тільки мені і не тільки вам, а й буде цікаво тому трактору.
Доволі повороткий тракторець, гарно, подобається мені це. Їдемо, поставимо його на зупинку, а вдень він відстоїть в нас біля бази. Ну а вже завтра, верніше на нічку я прийду, його заведу. А, подивимося по світлу. Дуже мені цікаво, а, як а, тут світить це лед освітлення. Повиставляю фари, куди мені подобається, тому що я бачу, що ним вночі ніхто ще не їздив тим трактором. Фари виставлені. Верніше, фари просто причеплені, їх ще ніхто не, відч... не виставляв. А... А я люблю, щоб воно світило іменно туди, куди я хочу. Я взагалі люблю ночами працювати і взагалі люблю дуже класне, щоб було класне освітлення. Ну, я думаю, хто слідкує за каналом, той неодноразово чув мої відгуки а, про світло і що я на це звертаю увагу. Так що, народ, чекаємо завтрашнього дня, підчіпляємо до нього каточки і будемо випробовувати, будемо пекли в поле. Так, ну і тепер таке от порівняння з нашим Аресом. Я щось собі хотів думати, що вони приблизно сопоставимі трактори, тому що тут двісті тридцять максимальних коней, а тут, якщо я не помиляюся, або сто дев'яносто п'ять, або щось біля того. Я щось собі так, знаєте, думав, що вони будуть десь приблизно однакові по всіх габаритах і по всім решту. Но я дуже сильно помилявся. Різниця в чотири тони ваги, різниця в резині, різниця взагалі в вигляді. Це такий масивний тракторець. Ну, а Арес такий виглядає як молодший братик. Ось, ну, нічого, подивимось. Завтра ми то все подивимось, поглядимо. Я ще все-таки планую підчепити кристала до Ареса. Е, провірити, чи є ще порох в порохівницях, ягоди в ягодицях. Чому я так хочу? Тому що дійсно кристал мав би підійти під нашого Ареса безпроблемно. Єдине величезне но. В нас в Аресі не працює понижена передача і мінімальна швидкість, з якою він може рухатись по полю, це десь дев'ять кілометрів. І добре, що там поле рівненьке. Ось, а добре, що там поле рівненьке і можна буде е- знехтувати там переключанням передачі, можна, в принципі, тих дев'ять кілометрів витримувати. Нам для кристала якраз дев'ять-десять кілометрів і потрібно. Ну, якби треба було десь на горбок вицарапатися, то нам би треба було збавляти, ну, до шести, до семи кілометрів. А коробка нам цього не дозволить. Так що е- завтрашня поїздка з кристалом Ареса може нам і не вдатися. Ну, подивимось. Дуже мені цікаво буде, що з того всього вийде і чим то все скінчить. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь і ставте пальці вверх.